Моє шанування усім прихильникам Українського радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. І будемо зараз із учасником ефіру говорити про те, як зберегти якість освіти в умовах війни. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. На Житомирщині обласна влада звітує вже про те, що на обладнання укриттів у школах виділили 26 мільйонів гривень. 70% навчальних закладів області вже мають необхідні укриття. За місяць, що лишився до 1 вересня, необхідно визначитися з безпекою учнів в решті закладів. В Житомирській області напередодні початку освітнього процесу стоять два виклики. Це відновлення навчальних закладів, які були пошкоджені внаслідок російських бомбардувань. Йдеться про 75 шкіл, які можуть бути відремонтовані у короткий проміжок часу. Але два заклади, 25-й ліцей в місті Житомирі та школу в Любовичах, цьогоріч запустити не вдасться, адже вони зруйновані ворогом і їх відбудова потребуватиме часу. А також підготовка до навчального року укриттів у освітніх закладах. Громадам, які ще активно не включилися у цей процес, нагадую, що навчання розпочнеться офлайн виключно у тих закладах освіти, які матимуть належно облаштовані укриття. Зараз працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом із місцевими осередками освіти продовжують перевіряти усі школи і садочки на готовність до навчального сезону. Укриття повинно, нагадаю, розташовуватися у складі основної будівлі навчального закладу або у безпосередній близькості до нього до 100 метрів. Тож, як зберегти якість освіти в умовах війни? Чи вдасться це і як допомогти учасникам освітнього процесу подолати виклики, які стоять перед українською освітою? І яку ж краще форму навчання обрати? На ці та інші питання будемо шукати зараз відповіді із учасником нашого ефіру. Представляю вам його люб'язно. Це Ігор Лікарчук, доктор педагогічних наук, професор, один із засновників системи зовнішнього незалежного оцінювання, екс-директор Українського центру оцінювання якості освіти. Пане Ігорю, щиро вітаю вас у нашому ефірі. Дякую за можливість говорити і чути ваші професійні думки.
Слава Україні, і я вас вітаю.
Героям слава! Пане Ігорю, важка ситуація, війна в країні. Зараз люди думають про те, як вижити і як зберегти повноцінним своє життя, особливо коли вони лишаються в Україні. Звичайно, що різна безпекова ситуація в наших областях, але зараз усіх батьків питають про те, Якою вони бачать форму навчання своїх дітей? Освітяни показують, якими є укриття в школах. І дуже багато дискусій навколо цих тем. Що ви про це думаєте? Укриття в школах, от як зазначає обласна влада в Житомирі, 70% навчальних закладів області вже мають необхідні укриття. Чи дійсно можна назвати овочесховища або колишні підвали укриттями?
Ви мене запитали, що я думаю. Я думаю на сьогоднішній день про одне – це про безпеку учнів, які прийдуть 1 вересня, гіпотетично, прийдуть у школи, у дитячі садочки, в профтехучилища, у вищі навчальні заклади. І мені здається, що кому-кому, а Житомирщині, яка дуже сильно постраждала, хоч вона знаходиться і далеко на сьогоднішній день від лінії фронту, яка дуже сильно постраждала від обстрілів, бомбардувань, ракет рашистських, говорити про те, що 70% укриттів є і що ці укриття можуть захистити, ну, я думаю, що це трохи безпечно вести таку мову. Тому що, дивлячись на світлини, які надходять, які сьогодні поширюються Фейсбуком, які мені надсилають, я дуже сумніваюся, що підвал, розмальований квіточками, кониками і навіть українською піччю, застелений килимками, він реально врятує. Я дуже в цьому сумніваюся. І замітьте, зауважте, що ми спочатку, коли починали говорити про підготовку до нового навчального року, ми починали говорити про бомбосховище. Тоді ми почали говорити про укриття. А зараз в обіході у нас таке словосполучення «найпростіші укриття». І в мене виникає питання, від чого вони захистять ці найпростіші укриття? Вони захистять від того, що було в Житомирі, де ви назвали 25-й, по-моєму, ліцей, так?
Так, саме так.
Да, вони захистять від того, що було в 25-му ліцеї. На превеликий жаль, вони не захистять. І ви знаєте, коли я починаю вести мову на цю тему, я хочу сказати одне, що абсолютно переконаний, що уряд, Міністерство освіти і науки України думають насамперед про безпеку учнів, про безпеку учасників освітнього процесу. Саме тому є сьогодні абсолютно нормальна відповідна ситуація, і я б навіть сказав би абсолютно адекватна цій ситуації Така команда, вирішуйте на місцях, в залежності від того, наскільки ви готові захистити учнів, вчителів, студентів. Є умови – працюйте офлайн. Немає умов – працюйте онлайн. Досвід є і так далі. Єдине, що, ви знаєте, мене дуже жахає в цій ситуації, особливо наші освітяни, ну, які от, скажімо, звикли до того, що потрібно прозвітувати, прикрасити, намалювати, і що це вже зроблена справа. Я б хотів би всіх застерегти, і в першу чергу керівників закладів освіти, від того, що рішення приймаєте ви спільно із засновниками. І сумніваюся я, що тут слово засновника буде більш вагоміше, ніж слово керівника закладу освіти. Приймаючи рішення про навчання в режимі офлайн і сподіваючись на те, що розмальований підвал чи розмальоване овочесховище врятує в випадку чого, не дай Бог, ви берете на себе дуже велику відповідальність. І повірте мені, моєму прикрому досвіду, що якщо знову ж таки, не дай Бог, настане час відповідати за прийняте рішення, відповідати будете ви і більш ніхто. Тим більше повторюю, що є сьогодні чітка позиція уряду, Міністерства освіти. Рішення приймати в залежності від безпекової ситуації, в залежності від того, наскільки те чи інше укриття зможе захистити учасників освітнього процесу у будь-якому випадку.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, саме якщо ми говоримо про батьків і їхнє рішення, і їхнє бачення того, як має розпочатися навчальний рік, думка батьків завжди врахована в таких ситуаціях? Адже ми знаємо про те, що, наприклад, на Житомирщині не так давно розпочалося анкетування батьків і запитували, де вони знаходяться географічно, чи на території України, чи за кордоном, яку форму навчання, якій формі навчання віддають перевагу, зважаючи на воєнну ситуацію. От взагалі, якщо ми говоримо про думку людей, які, власне, і повинні відповідати за своїх дітей, чи враховано це, коли говоримо про початок і підготовку до нового навчального року?
Ви знаєте, я дуже з великою обережністю завжди відношусь до будь-яких соціологічних досліджень, соціологічних опитувань, тому що у нас соціологічні опитування, так звані соціологічні опитування, навчилися проводити всі. Насправді провести хороше соціологічне опитування – це дуже високопрофесійне заняття, і покійна вже, на жаль, Ірина Бекешкіна колись мені провела хороший майстер-клас з цього питання. На жаль, він був лише один, що навіть від того, як сформульоване питання, як в цьому питанні розставлені розділові знаки, уже прогнозується та чи інша відповідь. Тому, коли я чую про якісь опитування, у мене завжди виникає питання, хто їх проводив і з якою метою. І чи не закладена в самому опитуванні та відповідь, яку хочуть отримати її організатори. Ну от, дивіться, вчора буквально освітній омбудсмен опублікував результати свого опитування батьківської думки, у якому 13%, мені здається, 13%, лише 13% опитаних висловились за дистанційну, висловились за навчання їхніх дітей в режимі офлайн. Десь така ж сама кількість не визначилась, і більше 60% за навчання в дистанційному режимі. Сьогодні результати цього його дослідження, дослідження омбудсмена, достатньо різко розкритикувало Міністерство освіти і науки. І воно сьогодні анонсує нове дослідження, яке проводить Державна служба якості освіти. Шановні друзі, від цього ситуація, безпекова ситуація в закладах освіти не зміниться. Знову ж таки, хтось єдиний повинен приймати рішення. Це керівник закладу освіти. Бере він на себе відповідальність повести навчальний процес 1 вересня у режимі офлайн, зважаючи на можливість будь-якої ракетної атаки чи артилерійської атаки, чи він це не враховує? Тобто, я розумію, що думку батьків потрібно мати на увазі, потрібно враховувати. Але ж, знову таки, не тиснути на батьків результатами опитування. Можливо, навіть ці результати опитування не повинні сьогодні бути публічними, бо це є тиск на батьків. Хай кожен батько сам приймає рішення, прийде в школу, в дитячий садок, подивиться в укриття і зробить висновок, поведе він свою дитину чи не поведе.
От, до речі, з приводу формулювання цих запитань, про які ви говорили щодо соціологічних досліджень, що кожна кома і кожне слово важливі, насправді одне із питань, яке оприлюднив омбудсмен, уже вами озвучений, було таким чином сформульоване: чи варто розпочинати очне навчання там, де це безпечно і є облаштоване укриття? І от у мене, скажімо, як у журналіста, є запитання до формулювання, де це безпечно, але ж в Україні війна і безпечних місць насправді немає.
Знову ж таки, я, на превеликий жаль, не знаю, що вкладає пан омбудсмен в поняття «безпечне». Я не думаю, що ми десь знайдемо офіційне тлумачення цього поняття. Якщо брати ті методичні рекомендації, які розроблені стосовно укриттів у закладах освіти, то хочу звернути вашу увагу, що вони стосуються найпростіших укриттів. І я повторюю те питання, яке я вже задавав. А від чого захистять ці найпростіші укриття? От в чому сутність всієї проблеми. Ми захоплюємося формою, ми захоплюємося зовнішністю, ми захоплюємося процесом, але ми не захоплюємося, ми не враховуємо зміст. І коли у нас сьогодні деякі заклади освіти, в тому числі і не приватні, конкуруючи за учня, вже починають публікувати інформацію, що у нас є укриття, бомбосховище, яке захистить, а в інших його немає. Ви знаєте, це мені вже здається занадто підозрілим і занадто деморалізуючим фактором.
Ми спілкуємося із батьками і вчителями, і то ви знаєте, от, скажімо, вчителі виголошують таку точку зору, що вони, по-перше, бояться роботу втратити. Усі хочуть працювати і бути в процесі. І, наприклад, дуже багато вчителів не знають алгоритму дій, як правильно діяти. Ось, наприклад, якщо буде тривога, і вона, наприклад, звучатиме тоді, коли перерва, і діти не знаходяться усі в класі і не можуть чітко по певному алгоритму діяти. З іншого боку, є страхи у батьків, які можуть лишати своїх дітей наодинці вдома і не контролювати їх, як вони навчатимуться і взагалі чи буде безпечно вдома. І дуже багато таких моментів. На вашу думку, де не спрацьовує система, що так багато питань із невідомими? Що повинно сьогодні зробити і департамент освіти, і дирекція закладів, аби все ж таки врегулювати ці питання до початку навчального року, щоб ці питання були із відповідями до початку навчального року?
Пані Оксано, я в освіті працюю майже 50 років.
Так.
І пройшов шлях від учителя, ну, ким я тільки не працював. Ну, не працював вихователем дитячого садочку. Ну, не вийшов з мене вусатий нянь, ну так склалося. Ситуації, на які не можна виписати алгоритм, в освіті більше, ніж тих, для яких алгоритм можна виписати. Тому що освіта, освітній процес, це насамперед діти, студенти. Це оті хлопчики, дівчатка. Я уявляю собі, от дивлячись на деякі світлини, підвал, розмальований квіточками, застелений синтетичними килимками, от уявляю собі, де дітисьок дошкільнят туди завели, одне дитя зачепилося на тому килимку, інші спускаються зверху по цій крутій по цих крутих східцях. Ви уявляєте, що там буде? Яка там буде куча мала, як то кажуть, і що буде робитися в тому підвалі? Який можна виписати алгоритм? Який можна виписати алгоритм на перерві, коли частина учнів в їдальні, частина на подвір'ї, частина в туалеті, частина десь іще? Ніхто цього алгоритму не випише. Тобто є ситуації, коли потрібно думати над тим, чи варто створювати у цих ситуаціях ще мікроситуації, які можуть виявитись фатальними. От саме тому рішення про те, починати навчання офлайн чи онлайн, воно повинно враховувати всі аспекти. В тому числі, наскільки ми готові діяти ось в таких непередбачуваних ситуаціях. Бо одна справа написати в методичних рекомендаціях, що дітей потрібно вишикувати в дві шеренги і цими двома шеренгами спускатися до укриття чи до підвалу. Я дуже тяжко собі уявляю, як це буде, і плюс іще вчитель повинен повідомляти при цьому батьків про те, що дітей повели в підвал, ніж як воно буде робитися. Тому, знову повторюю, рішення про початок навчання онлайн чи офлайн залежить від того, хто керує закладом освіти. Тому що, врешті, врятування людей – це не лише підвал. Більше людей може загинути під час паніки. І це також є об'єктивна обставина. Тепер стосовно того, що вчителі бояться втратити роботу. Ну, ви знаєте, вчителі завжди боялися втратити роботу. Я не пам'ятаю жодного історичного періоду в системі освіти України, коли б якийсь вчитель не боявся втратити роботу. Бо для багатьох вчителів, для переважно всіх вчителів, робота в закладі освіти – це єдине джерело існування. На сьогоднішній день Ми вже маємо досвід того, як можна працювати в умовах дистанційного навчання. І хоч саме дистанційне навчання в умовах України – це також достатньо така цікава штука і оригінальна штука, але певний досвід уже є. Я не можу сказати, що дистанційне навчання – це панацея у системі забезпечення якості освіти ось в таких екстремальних умовах, але іншого нічого немає. Я не вірю в те, що ми зможемо досягнути успіхів, великих успіхів, коли ми посадимо дітей у класі і впродовж навчального дня, скажімо, хоча б двічі прозвучить повітряна тривога. Не буде там освітнього процесу. Абсолютно. Тому що, знову ж таки, привести до порядку 30 учнів, які повернулися із підвалу, в очікуванні того, що зараз знову може бути сигнал тривоги, ну це може так думати лише той, хто ніколи не стояв у класі перед цими 30 учнями і не проводив з ними урок. Тому ще раз, і вкотре, рішення про навчання онлайн чи офлайн повинно бути виважене, і його має приймати керівник, враховуючи всі складові цього процесу. Це нелегке, непросте рішення. Але якщо ви назвалися бути керівником, будь ласка, приймайте.
Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що зараз з нами на зв'язку Ігор Лікарчук, доктор педагогічних наук, професор, один із засновників системи зовнішнього незалежного оцінювання, екс-директор Українського центру оцінювання якості освіти. Пане Ігорю, наостанок, я б дуже хотіла, щоб ви звернулися до нашої глядацької слухацької аудиторії, до батьків, які зараз заповнюють опитувальники, до інших учасників освітнього процесу, адже ви правильно говорите, що рішення дуже непросте і хтось то має взяти на себе відповідальність, тому що ми говоримо про життя, здоров'я і безпеку підростаючого покоління. Дуже багато хто переживає, що втратить якість знань, і це повпливає на майбутній розвиток і пошук себе у цьому світі. Про що повинні зараз подумати і батьки, і діти, і вчителі, аби все ж таки, знаєте, не з песимізмом, а з оптимізмом навіть в умовах війни розпочати новий навчальний рік?
В тому, що, да, насамперед, якщо я звертаюся до батьків і до всіх, хто мене слухає, шановні друзі, шановні колеги, я хочу, щоб у нас був мир, і ви хочете, щоб у нас був мир. Щоб ми 1 вересня почали так, як ми його починали десятки років. Святково, радісно, весело, щоб це було свято. Не буде такого свята цього року. На превеликий жаль.
І ми всі дуже хочемо, щоб воно було, але його не буде. Я дуже прошу всіх батьків дуже виважено і дуже відповідально віднестись до питання не лише відповіді в опитувальниках, то формалізм чистої води. Поведете ви дитину 1 вересня до школи навчатися в режимі онлайн, офлайн, чи будете навчати дитину в режимі онлайн? Я знаю одне, що людина, яка хоче здобути знання, вона їх здобуває і в дистанційному режимі. Людина, яка ходить до школи для того, щоб ходити, для того, щоб бути зайнятою і для того, щоб не бродити по вулицях, ну, для неї питання здобуття чи не здобуття знань не є актуальним. Тому зважайте на всі ці обставини. І я розумію ті колективи, педагогічні колективи, які упродовж літа доклали максимум зусиль для того, щоб прикрасити ті підвали, ті овочесховища, і щоб їх назвали укриттями. Ви зробили все, що могли. Я в цьому не сумніваюсь. І, як завжди, наш учитель, ну, він майстер на всі руки. Але знову ж таки, зважте на те, від чого ці укриття зможуть захистити. Я б дуже хотів би, щоб їх не використовували для захисту від серйозних загроз, від ракет, від снарядів і ще від чогось. Але, на превеликий жаль, я нічого іншого не можу сказати. Тому що, ви подивіться, ворог в останній час не шкодує снарядів і ракет для того, щоб знищувати об'єкти соціальної сфери, знищувати заклади освіти, не шкодує снарядів і ракет для того, щоб знищувати приватні будинки. Ми маємо справу з ворогом, для якого поняття моралі не є його внутрішнім переконанням, там внутрішнє переконання зовсім інші. І чи варто ризикувати життям і здоров'ям найдорожче, що в нас є, це наших дітей.
Пане Ігорю, я вам щиро дякую. Дякую нашим слухачам і глядачам за те, що ви були з нами. Ігор Лікарчук, доктор педагогічних наук, професор, один із засновників системи зовнішнього незалежного оцінювання і екс-директор Українського центру оцінювання якості освіти сьогодні був із нами на зв'язку. Наша розмова була насправді про те, що потрібно речі називати своїми іменами. І ми дуже хочемо, аби усі діти і усі учасники освітнього процесу були у безпеці. В Україні триває війна, і, на жаль, новий навчальний рік для багатьох вчителів і для багатьох дітей не розпочнеться, тому що російські ракети і російська агресія забрали їхнє життя. І світла пам'ять усім тим людям, які гинуть у цій війні. І ми дуже віримо, що це тимчасове явище, і скоро ми усі повернемося до нормального мирного життя і до навчання в українських школах. Спасибі, що були з нами. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі в ефірі за гарної нагоди. На все добре.